Всі разом висадили понад 16 тисяч саджанців. Школярка Анастасія розповіла, що, на її думку, відновлювати ліси важливо.
Я приїхала сюди, щоб посадити ліс, щоб з роками тут не було цього пустого місця, а був ліс, в який ми в подальшому зможемо приїжджати, там гриби, ягоди, або потім цей ж ліс, який виросте, піде на переробку для чогось важливого.
Садити дерева до Дубовецького лісництва приїхав і народний депутат України Борислав Розенблат. Він каже, знає, що таке працювати на землі, а от в таких масштабах садить дерева вперше.
Це майбутнє нашої країни. І для мене дуже приємно сьогодні, що мене запросили, тому що я сьогодні скористаюся своєю можливістю вкласти свій вклад в майбутнє нашої країни. Якщо тут буде на цьому місці ліс, а він буде 50, 60, 100 років, це теж буде згадка про те, що колись я свою лепту вніс в цю, ну, велику справу. Ми живемо на Поліссі, і для нас ліс найголовніше багатство, яке є сьогодні в нашій, ну, області.
Садити дерева прибув голова облдержадміністрації, його заступники, голова обласної ради з заступниками, лісівники та школярі.
Уже п'ятий раз. І тут, в Коростишівському районі, і в Баранівському районі, і в Народицькому районі саджали ліс. Я думаю, що ми ж говоримо, що кожна людина має сказати, що в своєму житті вона посадила дерево, а тут є нагода посадити цілий ліс, яким буде користуватися не один хтось, який там посадив яблуню, грушу чи його сім'я, а люди. Тому це прекрасна, благородна справа.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський розповів, що садити дерева йому подобається.
Працюємо, бачите, як трошки жаркувато, але нічого, працюємо. Але це ж дуже гарна справа – посадити дерево, дійсно отримати ці позитивні емоції, побути на свіжому повітрі, поспілкуватися з дітьми, як у них справи в школі, як у них справи. Тому, ну, дуже приємно робити гарні справи. Я вважаю, що це є однією з гарних справ.
Акцію організували працівники Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства та Коростишівського лісництва.
Територія близько 3 гектар, і ми близько 20 тисяч сіянців маємо сьогодні посадити. Це сосна звичайна, сіянці ви бачите, які у нас сьогодні однорічні, от, і береза повисла. От, у нас буде 4 рядки сосни і один рядок берези.
Акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» розпочалась 21 березня у Всесвітній день лісу і триватиме до 18 квітня. Всього цього року лісівники планують висадження лісу на 7080 гектарах. Більшу частину цієї площі вже засаджено сосною та дубом.